Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про справді сенсаційну заяву Дональда Трампа, яка може змінити хід подій у війні Росії проти України. Трамп сказав, що Україна здатна повернути свої кордони дев'яносто першого року і навіть піти на Росію. А державний секретар США Марко Рубіо обіцяє наступальну зброю для цього. Це, направду, величезний поворот. Що за усім цим стоїть? Чому Трамп раптом змінив свою позицію? І чи дійсно нам вдасться повернути свої території? Розповім вже за мить, але для початку підпишіться на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, друзі мої, уявіть на секунду. Дональд Трамп, який раніше говорив про швидке припинення війни за двадцять чотири години і навіть про можливе визнання окупованих територій, раптом робить поворот на сто вісімдесят градусів. Після зустрічі з Зеленським у Нью-Йорку він опублікував пост, де повністю змінює свою позицію на користь України. Він каже, що ми можемо повернути всю свою територію в оригінальному вигляді, тобто кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Давайте я повністю процитую Трампа дослівно, тому що це надзвичайно важливо. Ось цей вже історичний пост, погляньте. Значить, він написав таке. Після того, як я дізнався і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію між Україною і Росією, і після того, як я побачив, які економічні проблеми це приносить Росії, я думаю, що Україна при підтримці Європейського Союзу знаходиться в положенні, щоб продовжувати бої і повернути всю свою територію в початковому вигляді, маючи час, терпіння і фінансову підтримку Європи і, зокрема, НАТО, вихідні кордони, з яких ця війна почалася, цілком можуть бути опцією. Чому ні? Росія билася без яких-небудь цілей протягом трьох з половиною років у війні, яку реальна військова сила виграла б менш ніж за тиждень. Це не красить Росію. По факту, в зв'язку з усім цим, Росія виглядає як паперовий тигр, пише Трамп. Коли люди, що живуть в Москві, а також у всіх цих містах і регіонах по всій Росії, зрозуміють, що насправді відбувається з цією війною, і що вони практично не можуть дістати бензин по цим довгим лініям постачання, які формуються, і що всі інші речі, які відбуваються з їх військовою економікою, де більшість їх грошей йде на війну з Україною, у якої величезний бойовий дух, і він тільки міцнішає. Україна зможе повернути свою країну в своїй оригінальній формі. І, хто знає, може бути навіть піти далі. У Путіна і Росії великі економічні проблеми, пише Трамп. Прийшов час для України діяти. В будь-якому випадку я бажаю блага обом країнам. Ми продовжимо постачати озброєння НАТО, а НАТО нехай роблять з ними все, що хочуть. Удачі, написав Дональд Трамп. Ще раз, Трамп називає Росію паперовим тигром, тобто слабкою на вигляд силою, і каже, що її економіка в кризі через війну.
Він підкреслює наш бойовий дух і каже, що ми можемо не тільки повернути території, але й піти далі на Росію. Друзі, це величезний зсув, тому що раніше Трамп говорив про переговори, про припинення вогню за двадцять чотири години, про визнання Криму за Росією, про відмову від територій. А тепер він говорить про нашу перемогу. Чому так? Ми розберемо дещо згодом. Президент України Володимир Зеленський одразу відреагував на цей пост Трампа. Він сказав, що президент США дав зрозуміти, що змінив свій погляд і що Україна разом з Є С та НАТО зможуть відновити територіальну цілісність нашої держави. Зеленський каже, що Трамп змінює правила гри. Це велике зрушення. Цей допис Трампа – це великий поворот. І додав, що я вважаю, каже Зеленський, що це дуже важливий момент, але сподіваюся, що президент Трамп розбереться з цим. І європейські лідери, я думаю, також проведуть діалог з країнами Є С з цього приводу. Трамп сам по собі є тим, хто змінює правила гри, каже Зеленський. Тобто він підкреслює, що Трамп ключовий гравець, який може все змінити. Американське видання «Політіко» пише, що ця несподівана заява Трампа стала шоком для світових лідерів. Україна здатна повернути всі території, втрачені у війні з Росією. І Трамп здивував таким чином усіх. Європейські дипломати привітали це. Голова Єврокомісії підтримала слова Трампа, а Еммануель Макрон назвав їх найсильнішою заявою за весь час і зазначив, що це демонструє ослаблення російської економіки. Дуже і дуже важливо до підкріплення цих слів про повернення кордонів сказати про найголовніше, про дії. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо не виключив продаж Києву наступальної зброї. Він прокоментував заяву Трампа з критикою Росії після переговорів з Зеленським і каже, що президент дуже терпляча людина, він дуже відданий миру, але його терпіння не безкінечне. І, як він неодноразово говорив, у нього є можливість і варіанти накладення додаткових економічних санкцій на Російську Федерацію, якщо це потрібно. Для чого? Для того, щоб покласти цьому край. У нього також є можливість, як він вже вирішив зробити в деяких обставинах, продавати оборонне озброєння і наступальне озброєння, щоб Україна могла захистити себе від цього нападу, купуючи це озброєння. І Рубіо каже, що я тут з вами зараз знаходжусь, щоб сказати, що Сполучені Штати залишаються так само відданими мирному врегулюванню цього небезпечного конфлікту, як і раніше. Але настане момент, коли ми повинні будемо зробити висновок, що, можливо, немає зацікавленості в мирному, в мирному врегулюванні. І тоді у президента з'являться реальні варіанти, які він має намір використовувати, як він ясно дав зрозуміти сьогодні зі своїх послань. Що ж у Москві на все це відповіли, друзі? Ну, абсолютно очікувано, що Кремль випустив Медведєва і Пєскова для відповіді Трампу. Значить, алкоголік Медведєв, відомий своєю любов'ю до пляшки і різкими постами, написав таке: щось там в Нью-Йорку твориться, у бандерівського паяца кокс і тремор, у поляка снюс у роті, у Трампа знову, значить, альтернативна реальність. Він видав порцію політичних заклинань на тему, яка слабка Росія, пише Медведєв.
Після зустрічі з київськими паризькими клоунами, ну це відома термінологія алкоголіка, Трамп опублікував яскравий пост. Він, значить, там остаточна перемога Києва, повернення до попередніх кордонів, провальна військова економіка Росії, черги за бензином і паперовий тигр. І в цій реальності все по-іншому, пише, значить, Медведєв. Каже, що Україна впевнено росте за рахунок власних ресурсів, в цій реальності давно і щасливо живуть попередники Трампа. І, ймовірно, через пару днів Трамп запропонує зеленому піаністу, пише ця тварюка, підписати капітуляцію або злітати на Марс з, ем, з Маском, якого пробачив Дональд Трамп, або зробити щось ще дуже важливе, що дозволить претендувати на Нобелівську премію. Ну, коротше, просто дуже жорстка критика в сторону Трампа, надзвичайно жорстка критика Медведєва. Ми, до речі, пам'ятаємо, як Трамп після чергової різкої заяви Медведєва вже відправляв атомні субмарини ближче до берегів Росії. От мені цікаво, що тепер Трамп зробить на те, що Медведєв тут витворяє. В Кремлі також це все прокоментували. Пєсков, Пєсков сьогодні вийшов і каже, ми не можемо погодитись з усім, що сказав американський президент. Уявляєте? Оце реакція. Просто супер. Да, і от він таким чином відреагував на паперового тигра, на зруйновану економіку, на енергоресурси в Росії, і каже про те, що Кремль не може з усім цим погодитись, і, значить, ми висловлюємо сподівання, що у Трампа це тимчасово. Ну, коротше, дурника з нього роблять. Тепер про те, чому Трамп повністю змінив свою риторику і чи дійсно нам вдасться повернути усі території. Значить, по-перше, друзі, давайте будемо реалістами. Давайте будемо чесними один з одним. Поки що, поки що, ні про які кордони двадцять другого чи дев'яносто першого року, я не знаю, що саме мав на увазі Трамп, мови на сьогодні йти не може, на превеликий жаль. Треба віддавати собі у цьому звіт. Я кажу про це, тому що я щодня спілкуюся з військовими. Зараз головне завдання для України – це зупинити просування Російської Федерації на фронті. Якщо США розширять номенклатуру зброї, як про це каже Рубіо, це наблизить нас до виконання цієї задачі. Далі можна вже дійсно думати про глобальніші речі і про повернення територій. По-друге, чому Трамп зробив такі заяви? Насправді версій зараз дуже багато в пресі. Значить, е, окрім загального роздратування Трампа через неможливість швидко зупинити війну, тому що Путін відкидає абсолютно всі ініціативи Трампа, не виключно, що велику роль зіграли інциденти з вторгненням літаків і дронів у європейські країни. Тут Кремль явно вистрілив собі в ногу. Окрім цього, судячи з усього, ну, Трампа переконали. Трампа переконали, що Москва зараз в гіршому становищі, що Москва програє, що у Москви величезні проблеми, що у неї крах економіки, що санкції і удари по Україні, вибачте, що санкції і удари по ен пе зе в Росії зі сторони України, вони доводять справу до кінця. І при цьому важливо сказати, що дійсно у Росії зараз величезні проблеми з економікою, з енергетичною кризою, тому що Україна блискуче знищує їхню енергоінфраструктуру. Сьогодні палива немає в більшості регіонів Росії. Сьогодні ви читаєте самі ці повідомлення, друзі, там по талончикам все у них видають, і це величезний величезний сув. Окрім цього, є ще одна причина – це внутрішній тиск. Можливо, він також спрацював, як сьогодні пишуть е, журналісти видання Sky News. Є історія, яка стосується тим, що Трамп взагалі втомився від Путіна, так, про це також пишуть журналісти. Ну і низка інших речей. Але є один важливий нюанс, і треба про нього сказати. В своєму тексті, який я вам цитував, Трамп зробив акцент на тому, що Україна може досягти перемоги за допомогою Європейського Союзу. Це важливо, тому що ну, про те, що в цій справі Києву буде якось допомагати Сполучені Штати, американський президент не сказав, він нічого не написав. Але він згадав про постачання американської зброї через НАТО. Тобто, судячи з усього, мова йде про вже запущений механізм, коли там країни НАТО закуповують за свої гроші зброю Вашингтона, а потім передають її Україні. Плюс наступальна зброя, про яку ми вже згадували. Тому логіка Трампа, не знаю, от приблизно вона вимальовується така. Так як я, Трамп, не можу швидко зупинити цю війну, в мене це не виходить зробити, то можна заробити і грошей при цьому. Да? Україна вірить в свої сили, супер. Головне, щоб європейці там продовжували купувати у нас зброю, і Штати свої гроші не витрачали. Ну, це стара, как би, логіка Дональда Трампа, тут нічого нового немає. Що стосується санкцій, так, Сполучені Штати готові їх ввести, але тільки після того, коли Європа введе ці санкції проти Росії, Китаю, Індії і при цьому відмовиться від закупівлі нафти і газу. Так? А, тоді Сполучені Штати це зроблять. Якщо ви поки що цього не будете робити, ми також тут будемо думати і спостерігати за процесом збоку, чекаючи при цьому, коли Путін запропонує угоду сам. В цьому також є логіка. Але проблема у тому, що у такий варіант, е, ну, такий варіант нас і Європу, напевно, не дуже і влаштовує. Давайте також про це говорити, тому що нам потрібно, щоб Вашингтон не просто там стояв збоку і спостерігав за цим процесом, щоб він був максимально залучений у цей процес. Тому спроби залучення Трампа, я сподіваюся, вони продовжаться, вони будуть посилені. Ну і також, швидше за все, в найближчий час ми, я думаю, спробуємо показати якийсь яскравий результат на фронті, окрім того, що ми вже показали, і про що сказав Зеленський, про триста шістдесят звільнених квадратних кілометрів території. Ну або е, варто очікувати на нові яскраві операції на території Російської Федерації. Павутина два нуль, типу, так, для дестабілізації внутрішньої ситуації в Росії. Нам це треба показувати зараз. А, ну, щоб створити враження, так, перемоги і, і, і сили нашої. Я на це дуже сподіваюся, відверто вам скажу. При цьому Росія, треба не забувати, зі свого боку, можливо, також може піти на різкі кроки, щоб показати, що вона, типу, там не паперовий тигр, і що з нею потрібно домовлятися на її умовах і рахуватися. До чого це може призвести? Ну, зрозуміло, що до подальшого наростання напруженості між Росією, між Європою, через заліт дронів, через заліт літаків, з взаємними там звинуваченнями в організації цих провокацій, можливо, збиття російських літаків, я також цього не виключаю. Відповідь на це Росії, там вимога європейців до США захистити їх, да, якісь дії зі сторони американців, відповідь на них Росії, ну і так далі. Тобто Це може призвести до ескалації, реально. Можливо, у кожної зі сторін буде розрахунок на те, що на якомусь там етапі, піднявши ставки до максимуму, можна буде вийти на вигідну угоду. Але ризик, великий ризик того, що е, цього зробити не встигнуть, е, він також існує, і що ситуація скотиться до прямого зіткнення Російської Федерації і НАТО з загрозою там переходу в ядерну фазу, я би також цей сценарій не виключав. Влучно про всі ці речі пишуть видання, журналісти видання Axios. Приголомшливий перев... ну, там, розворот Трампа щодо України сколихнув республіканців, пишуть журналісти. Трамп, який довгий час там уникав прямої риторики про перемогу України, він нарешті заявив про здатність Києва повернути свої е, кордони, які свої території, які захоплені Росією. І слова Трампа одразу підхопили, до речі, провідні республіканські сенатори, які давно закликали там посилити підтримку України, попри зростаючий вплив крила МАГА. І от на Капітолійському пагорбі давно там чекали сигналу. Для чого? Для того, щоб рухатися з новим пакетом двопартійних санкцій проти Росії. Йдеться про законопроект, який передбачає масштабні санкції, якщо Москва відмовиться від переговорів, да? п'ятсот відсотків мит на товари з країн, що купують російську нафту, визнання Росії державою спонсором тероризму через масові викрадення українських дітей. Але Трамп дав зрозуміти, що він готовий йти на це, тільки якщо на це піде Європа. До того ж, видання «Політіко» також пише, і про це я повинен сказати, що в Є С багато хто висловлює сумніви, що за цими словами Трампа послідує реальне посилення політики США щодо Росії, тому що такі побоювання посилюються тим, що Трамп відомий своєю мінливістю. Це ж правда. Його позиція може змінитися після там одного дзвінка з Путіна. І Путін це також знає, він цим скористається, просто повірте. І незважаючи там на те, що європейські лідери вітають такі заяви Трампа, в Європі в цілому, пишуть журналісти, знижується надія на те, що США введуть такі санкції або тарифи. І один із союзників Макрона там взагалі сказав, що, на жаль, для нас те, що Трамп говорить в понеділок, не те, що він скаже у вівторок. І це також, друзі, правда, ми про це також мусимо сказати. Але те, що Трамп пройшов трансформацію від бажання визнати Крим російським до підтримки України відновити кордони дев'яносто першого року, це просто шалений успіх для нас. Тому будемо спостерігати за розвитком подій а, далі, і це може бути початком справжньої перемоги, але все залежить від дій. Тільки дії здатні все змінити. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Слава Україні! До зустрічі!